Ти плануєш велопробіг.
Планую велопробіг незрячих через міста господарі чемпіонату Європи 2012-го, через всю Польщу, через всю Україну. Хочу змінити ставлення до незрячих, взагалі до інвалідів, але до незрячих зокрема. В тому, що незрячий – це не є людина, яка весь час і у всьому потребує допомоги. Ми самі готові допомагати в міру можливостей суспільству, і ми самі готові брати і міняти своє життя на краще. Вік 30. Люблю працювати з комп'ютером, спілкуватись і знайомитись з новими людьми, займатися громадською діяльністю, читати книжки, грати в шахи, футбол, etc.